Любі мої раки, для вас Сатурн принесе важливі зміни, які стосуються роботи, кар'єри, соціального життя і глобальних життєвих цілей, оскільки у найближчі три роки Сатурн буде рухатися по символічному десятому дому вашого гороскопу і буде робити квадрат до вашого Сонця. Це такий аспект астрологічний, напружений досить. А про що це нам говорить? А у найближчі три роки ви будете переоцінювати, переосмислювати свою професійну діяльність. Якщо ви знаходитесь не на своєму місці, якщо ваша робота або бізнес не слугує далі вашій еволюції, соціальній, духовній, якщо там немає перспективи розвитку, якщо вам вже не цікаво, ви швидше за все будете змінювати або сферу роботи, або будете змінювати стратегію, підходи, цілі, які зміни точно відбудуться. Якщо ж ви знаходитесь на своєму місці, ви отримуєте позитивні результати, позитивні плоди. Тобто підводиться така якась риска, знаєте, це кармічний аудит, який стосується саме сфери професійної реалізації. І тут дуже важливо чути себе, тому що ми дуже часто намагаємося не звертати увагу на внутрішні сигнали. І тоді Сатурн починає тиснути іззовні. Раки у найближчі три роки. Ви будете рости кар'єрно, і це буде відбуватися через подолання певних перешкод, певних труднощів, більшої відповідальності, більшої вимогливості до вас зі сторони начальства, зі сторони керівництва. Тому будьте, будь ласка, до цього готові і е, намагайтеся чесно собі відповідати на запитання, наскільки цінно для мене те, що я роблю, наскільки я дійсно у довгостроковій перспективі бачу себе на цьому місці. І якщо це так, якщо для вас ваша діяльність цінна, тоді налаштовуйтеся на те, що ви станете сильнішими, більш професійними, виростете за найближчі три роки.